Да, доброго дня. Я не буду повторювати фактично висказане. Хочу зазначити перше, що існуюча проблема є наслідком сформованих боргів суб'єктів ТКЕ, які в міру договірних відносин з постачальниками природного газу не можуть фактично отримати природний газ в рамках існуючих договірних відносин. Стан в рамках підготовки до ОЗП всі суб'єкти повинні були укласти контракт. Як було правильно зазначено представником як оператора ГТС, так і попередніми, фактично споживачі обліковувались на постачальнику останньої надії, що не є договірними типовими умовами, а є опцією тимчасового характеру для укладення повноцінних договірних відносин. Розуміючи необхідність суб'єктів в енергосистемі, на жаль, станом лише на 10.11 ми отримали офіційну позицію НЕК «Укренерго», головного диспетчера, щодо необхідності забезпечення Трипільської ТЕС в об'єднаній енергетичній системі. На виконання цього нами підготовлено, розуміючи, що в рамках механізмів ринку електричної енергії наявний інструмент, для прикладу, тарифу ДПРЗ, який передбачає можливість дохідної частини на рівні 32 тисячі гривень, що відповідає ринковій, і надає змогу, в принципі, любому суб'єкту-споживачу укласти договірні відносини щодо постачання. Проте, з огляду на існуючі боргові зобов'язання, ці суб'єкти не можуть в загальному порядку укласти договори, зокрема з дочірніми компаніями НАК «Нафтогаз України». З метою вирішення цього питання Міненерго розробляється ПСО, в рамках якого буде зобов'язання щодо постачання природного газу суб'єктам електрогенерації. Надіємося, що цим механізмом буде змога врегулювати договірні постачання природного газу суб'єктам в рамках договірних відносин. Така ж ситуація, я розумію, що в подальшому у нас зазначається, є в рамках окремих облгазів, які на сьогоднішній день не змогли ще укласти договірні відносини з дочірніми підприємствами НАК «Нафтогаз».
Пане Микола, це друге питання наше буде, давайте по Києву.
Прийнято. Дякую. У мене все.
Дякую, я вас почув. Ну, на жаль, я констатую, що трошки з запізненням це відбулося, і Укренерго, наскільки я розумію, ну, могло би і раніше визначити, що Трипільська станція є ключовою на сьогодні. Ми ж розуміємо трошки там ситуацію із вугіллям, і з газом, на превеликий жаль, і розуміємо, наскільки це важливо. Дякую, ми потім будемо резюмувати десь в кінці.